Я працюю в соціальній службі і дали мені підопічну, яка ставиться до мене <laughs> немов до служниці. Знаєте, це з одного боку дуже комічно, коли така маленька, сухенька бабця тобі наказує «там витри і те принеси». А з другого боку думаєш, чому людина і на старості років така неприємна. Але після історії, що вона мені розказала, я вже не дуже хочу такій людині допомагати. В молодості Рая мала все, що треба. Чоловік і улюблений син, і в квартирі повна чаша, машина і гроші на все. Але мала Рая один недолік – сусіди. В сусідів не було нічого, але було купа дітей. Навіщо стільки плодити, коли на них не можна заробити? Ти подивися, Стасю, казала вона чоловікові, у них донька одяг за хлопцями доношує. Чоловік підтакував жінці, і вони сідали за стіл вечеряти. Рая дивувалася, що сусідка знову при надії вже четвертим. Ти дивися, сама сумки важкі тягає, навіщо стільки дітей мати, аби від них помочі не мати? Чоловік де в кінці кінців? Говорила вона вголос, дивлячись за сусідкою, а тоді побачила страшне, її син Віталік поміг їй з сумками. Віталію, ти ще дитина, а сумки важкі тягаєш, а в тьоті Ані є діти і старші за тебе хлопці, хай вони їй допомагають, а не ти, щоб я більше такого не бачила. На наступний день хлопчик дав матері баночку варення. Це тітка Аня передала. Віддай, там така антисанітарія, що я не хочу, аби ти туди ходив, і руки негайно помий. Двічі. Раю дратував шум від сусідів, і вона не раз казала чоловікові, щоб той більше працював і купив квартиру в іншому районі. Стас старався, як міг, догодити жінці і поїхав на кілька років на заробітки в Європу. А Рая все сусідам своє невдоволення висловлювала. Від них шум, бруд і таргани. Прикметно, що вона ніколи не була в Ані вдома і не бачила їхнього побуту, хоч сусідка робила спроби запросити її в гості. Що я там не бачила, казала вона сусідам, ще вошей додому принесу, тим більше вони он старого з села забрали, то де вони взагалі там поміщаються, точно на підлозі сплять, і щоб я туди та ногою. Радував її лише син, який поступив в престижний вуз і вже сам пробував заробляти. А потім все для жінки рухнуло в одну мить. Син вирішив одружитися на сусідській Любі. Ти? Як? На ній? Злодійка! Сина у мене вкрасти хочеш? Та це ж в ту хату ступити не можна, а ти туди женитися? Або я, або вони.
Син вибрав дружину. Рая підглядала, як син приходив до Ані в неділю на гостину, але сама вона тримала свої двері закриті і на дзвінки сина не відповідала. Вірила, що так вона його поверне, бо синівська любов сильніша від усього. А далі підвів і Стас. Повернувся з заробітків він давно, але буквально танув на очах. Син приходив до нього в лікарню, і батько благословив дітей, що викликало неабияке обурення в Раї. Добреньким вирішив піти, ух, навіть нічого за ним поминати не хочу. Залишив мене саму без засобів для існування, а мені ж лише 47. Що тих його грошей? Сама Рая не працювала ніде і тепер жила сама на збереження чоловіка і на гроші від продажу машини. Її заняттям було скаржитися всім і вся на невдячного сина та сусідку, яка забрала її дитину. Одного дня її здивувало те, що від сусідів ніякого звуку, бо вона знала, що одні діти поїхали вчитися, донька з Віталієм знімали квартиру, але от куди ділася Аня з чоловіком? Так поховали Василя, сказали сусіди, так рано хлоп пішов. Ну от, а я що казала? Все на дітей горбатився і толку. Так твій на вас двох горбатився і толку, сказала в очі сусідка. Мій хоч по-людськи жив та відпочивав, а не як цей хліб в чай мокали та їли. А далі виявилося, що її син, її рідний і єдиний, взяв Аню до себе жити, а квартиру вони комусь продали. Це викликало таке обурення, що вона перестала й трубку брати від сина, який хоч рідко, але телефонував. Зрадник, що тут скажеш? Але як Аня змогла так його обкрутити разом з донькою, га? Як це рідну матір забути? Та такого просто не може бути. Я ж його на світ привела, а чужа його забрала. Отак мені жалілася ця жінка, а я не знала, хто ж тут винен. Невже ця жінка має рацію?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.